Як ти прийшла до фотографії? Я думаю, що тут варто сказати, як ти прийшла до своєї кар'єри моделі. Ти казала, що тобі створили такі тепличні умови життя, і в які руки ти потрапила все ж таки, коли стала трішки більш самостійною, якщо можна так сказати, коли ти вже сама приймала рішення, що і куди?
Незважаючи на мою тепличну атмосферу зростання, я все одно навчалась в хороших школах і в ліцеї. Згодом в ліцеї я вже поступила в гуманітарну групу на останні 3 класи школи і попала в доволі авангардну компанію. В цій компанії я багато ходила на відкриття виставок сучасних художників, і на той час вони були молоді сучасні художники Кадан, Кадирова, тоді була галерея ЦСМ, Цех, і там я просто пропадала безкінечно. Також я в будинку кіно проводила абсолютно більшість свого часу. Я багато в будинку кіно дивилася фестивалі, починаючи від фестивалю православного кіно, закінчуючи все, що давали, просто дивились замість того, щоб ходити в школу. І я вважаю, це одною з перших моїх шкіл, бо насправді сидіти в барі будинку кіно і бачити там живого Іллєнка було мені набагато цікавіше, ніж сидіти на парах. І взагалі я любила в школі лише зарубіжну літературу і англійську мову. Не дуже сильно активно вчилась, хоча мені це вдавалось. Згодом я поступила в Інститут журналістики Київського національного університету Шевченка на видавничу справу та редагування. Сталося так, що я поступила на заочний, в мене був час вільний, і я зрозуміла, що під час цього вільного часу треба чимось займатися. І був перший досвід роботи в офісі, і я зрозуміла, що це абсолютно не моя історія. І я згадала, що в 14 років в мене був перший досвід, взагалі, контакт з моделінгом, який тривав 1,5 року, і я тоді була занадто юна для цього і пішла з цього бізнесу.
В 20 років вже я зрозуміла, що маючи більш сформований характер, який я сформувала в цих компаніях художніх, артистичних, і взагалі зрозумівши, що мені цікава мода і фешн, я маю велику кількість фотографів, друзів, і взагалі мені цікаво це, я вирішила повернутися в моделінг і почала ходити на українському тижні моди. Перший показ мій був у Ксенії Шнайдер, і після цього за 3 тижні я вже полетіла в Мілан, підписавши контракт з модельною агенцією Next. Ну і з цього почався мій шлях моделінгу, який я завершила через 5 років, тобто в 25.
Який це шлях? Розкажи.
Я думаю, що це складний шлях, який має бути як частиною сродної праці. Мені просто смішно про це говорити через те, що, не знаю, мені це просто не цікаво розповідати навіть. Ну, це офігенний може бути шлях, насправді, для кожного, але він у кожного свій. Я не можу сказати, що є якийсь... Якщо питати, який в мене він був, то він був доволі важкий, бо ти повинен адаптуватись до нових країн, ти повинен розвинутись як особистість, ти повинен не боятись, ти безкінечно повинен обслуговувати бажання команд, які хочуть тебе, по суті, на один день в якомусь образі. І це така доволі токсична сфера, яка може стерти твою особистість. А може і навпаки. Тут залежить від її сили, від сили особистості. Тому це такий шлях, який 100% формує або стирає. Тому мене він сформував, а когось може стерти. Але він також не залишив мене без травм. Тому моделінг – це не про фан. Це 100% може бути фан життя на вигляд, і так, ти багато знаєш і багато можеш, в принципі, досягнути, але з іншого боку, ти багато можеш і втратити. Але я завжди в моделінгу використовувала шанс сходити в музей в кожному місці, куди б мене не заносило, і або в костьол, або послухати цікавий концерт. Тому я багато взяла з моделінгу, а також багато взяла з роботи команд, дуже крутих фотографів, дуже крутих дизайнерів. Я бачила, як шиються колекції на мені, і я багато з цього всього взяла досвіду, запам'ятовуючи взагалі навіть схеми світла, які ставляться на зйомках, як правильно ретачити, як мейкап-артист працює з твоїм обличчям, як ти взагалі можеш формувати образи. Потім я це все дуже сильно почала використовувати в стайлінгу, коли стала стилістом.
Якщо б тобі задали задачу створити методичку по життю моделінгу, що б ти порадила і від чого б ти застерегла?
Я би порадила кожній дівчині вчитись дуже сильно, дуже багато, досягти максимально класної освіти, поїхати за кордоном повчитись, максимально зробити магістратуру, повернутись, зробити PhD, можливо, в Європі або тут, і поступити на роботу або започаткувати свій власний бізнес. Я не рекомендую йти в моделінг. <laughs>
Скажи, ти кардинально змінила сферу своєї діяльності. Як це? От ти займалась моделінгом, це було там умовно твоє життя, і тут ти повністю входиш в свій бізнес, в виробництво. Поясни, як можна так от кардинально змінити сферу діяльності? Як ти до цього прийшла?
В мене був довгий шлях зміни професії взагалі, вона не одна була змінена. Тобто після моделінгу я пішла вчитись в Мілані на fashion, бізнес та бренд-менеджмент. Рік я відучилась в магістратурі. Це було складно через те, що я, маючи заочну освіту, поступила зразу в магістратуру і почала вивчати те, що я взагалі не знаю. І мені за рік довелось прям цілий курс осягнути, забути абсолютно про все життя, яке було до цього, і почати серйозно вчитись. Як тільки я закінчила з дипломом, я повернулася в Україну і почала працювати стилістом. Я закінчила з моделінгом в себе в душі. Тобто я зараз іноді знімаюсь досі, і лише тільки через 10 років після того, як я закінчила магістратуру, я зараз повернулася в моделінг, бо мені це стало більш фан. Але тоді мені потрібно було прям statement зробити, прям справжню заяву, що тут я закінчила з моделінгом, тепер мене треба сприймати як особистість, яка може не лише бути гарною і так далі, а мені потрібно було довести собі, що я ще й інтелектуальна, і просто показати свій голос творчий, не лише як виконавиця. От, ну і я почала працювати в моді як стиліст, багато працювала, знімала вже обкладинки, дійшла до того, що в 2020 році вже стала головним редактором журналу Marie Claire, реформатувала його. А паралельно в мене вже був бренд кераміки. Мені було дуже цікаво зайнятися саме керамікою. Це просто був інтуїтивний якийсь крок для того, щоб собі допомогти в той складний період якийсь. Також мене качало, я теж знову міняла професію. І мені стало цікаво, я почала вчити кераміку. І одночасно з тим Я зробила цей журнал, отримала прям дуже хороше таке вигорання після дуже великого успіху, бо це був перший журнал українською мовою взагалі в українському глянці, що дивно, це 20-й рік взагалі. Це був український номер, де ми зробили революцію, ми поставили на обкладинку жінку, яку я в своїх перших експедиціях взагалі знайшла на Черкащині. Вона фантастичної краси, нагадує якісь риси Джулії Робертс і у нашої української краси. І паралельно там велика кількість матеріалів, це колекційний реально номер, півроку над ним працювали. Так от я тоді, зробивши цей журнал, далі почала більш досліджувати свій бренд і працювати з керамікою, колаборації. На той час я почала цей бренд з колаборації з художницею українською Машою Ревою. Згодом у нас була колаборація з Бевзою, дизайнером. Саме на Бевзі я багато почала працювати з трипіллям. Мені цікаво стало взагалі, як ця цивілізація українська, хоча її не вважають досі цивілізацією. Я дуже багато почала їздити по місцям, де розповсюджувалися трипільці. І просто сама досліджувати для того, щоб колекцію взагалі сформувати і зрозуміти. І оце питання дослідження моє, перший раз я стикнулася з тим, взагалі, як це треба робити. І, мабуть, моє науковий бекграунд моєї сім'ї зразу показав мені, що це потрібно копати довго, багато. І я це почала робити інтуїтивно. І згодом знімання стались, які також вже на основі того, що я як стиліст знімала вже 8 років чи більше. Тут я відірвалась разом зі своїм партнером Степаном Лісовським так, що ми 15 днів підряд знімали Україною і досліджували, чи є слід трипільців в сучасних людях, українцях. Дещо ми знайшли, відповіді ми знайшли, але ми побачили, що у нас фотоматеріал, якийсь масив прям справжній. Це вже не про фешн, це вже про щось більше, як і цей журнал насправді. І тоді потрошку я почала повертатись до свого бренду, який я до цього прям сильно піарила як в дизайн-віках. Тобто він приймав участь і в London Design Week, і в Салоне дель Мобіле в Мілані, і в Ейндховені на виставці предметного дизайну. Але я постійно не могла нащупати, от що ж я роблю з цим керамічними об'єктами. Я нащупала лише після початку вторгнення повномасштабного. Тобто я реформатувала те, що ти бачиш, це сталося лише 2 роки тому. Бо до цього це був такий ексклюзивний, доволі нішевий бренд, який мав певні успіхи в світі, але він не був такий, як зараз.